Мене звати Лариса, народилася в місті Тернопіль.
Софія, Тернопіль.
Аліна, Червоноград. Софія, Радивилів.
Софія, Рівне. Ірина, Чортків.
Віталік, Збараж.
Таня, Монастириськ.
Андрій Граб, Івано-Франківська область.
Дарина, Зборів. Валерія, Київ.
Назар, село Острів.
Надія, Острог. Соломія, Тернопіль. Дарія, Черкаси.
Христина, Тернопіль. Галина, Рівне.
Настя, Кривий Ріг.
Максим, Тернопіль.
Анастасія, Костопіль.
Валерій, село Дениші.
Ольга, Тернопіль.
Назар, Маневичі.
Артем, село Васильківці.
Андріана, Тернопіль.
Євген, місто Хмельницький.
Ольга, Тернопіль.
Олександр, Чортків.
Василь, Дубовиця.
Святослав, місто Львів.
Альона, місто Любомль.
Вікторія, Тернопіль. Катерина, місто Старосіль.
Олесь, Тернопіль.
Наталя, Чортків.
Родіон, Дубно.
Діана, Тернопіль.
Оля, Борщів. Марта, місто Дрогобич.
Назар, Потапів.
Ліля, Теребовль.
Мар'яна, Володимир. Владислав, Баранів.
Аня, Тернопіль.
Уляна, Тернопіль.
Кіра, Вінниця. Аліна, Хмельницька область.
Анна, Тернопіль.
Маріана, Тернопіль. Софія, Стрий. Марія, Тернопільська область.
Катерина, Тернопільська область.
Людмила, Волинська область. Вікторія, Козівський район.
Олеся, Київська область.